Добрий день, глядачі каналу. Ми сьогодні з вами побуваємо у Кременчузі і його околах. І почнемо ми мандрівочку з Кременчуцького моря біля селища Градизька. Дивіться, як ким прям водосховище море, і навіть не видно правого берега. Ми знаходимося зараз на лівому березі. Ну, водичка трошки така зелененька, але нічого, купатися можна, пісочок. Люди відпочивають з дітками. Природа така чудова, мені дуже сподобалось. Все кольорово у нас в Україні. Дивимося, насолоджуємося. Отаке у нас Кременчуцьке море.
Что?
Мультикадр, знаешь, что такое?
Панорама?
Хвилі піднімаються.
Ага.
Ого, волны. От кораблей, наверное. Интересно, что это они что-то возят?
Трошки пивка попиваємо для відпочиночку. А як же без цього? А це ми вже в самому Кременчузі на набережній. Тут так трошки підвищено зроблений парапетик і сходи, щоб піднятися зручно було, там лавочки, і вон там такі накриття від сонця, і передягалочки там є. Ось це, значить, річка Дніпро, і там острови цікаві напроти. Бачите, тут теж сходи так зроблені, щоб піднятися, понасолоджуйтесь. Тут накриття можна під сонце сховатися на пляжі, хто не хоче сильно засмагати, а може на пісочку, щоб позасмагати. І острови напроти, цікаві такі. Там у нас міст залізничний і автодорожній з лівого на правий берег. Ми зараз на лівому березі знаходимо Кременчуга. А тут така лісова паркова зона цікава з цього боку. Отже, пройдемось вдоль набережної. Бачите, вон міст. Цікаво, понасолоджуйтесь. І навколо така лісова паркова зона.
Отже, йдемо далі. Вздовж набережної Кременчука. Кому подобається, ставимо лайки, вподобайки. Хто не підписаний, ще під... підписуйтесь, буде багато чого цікавого від Олега Павловського. І ставимо коментарі. Звісно, схвальні. І не забуваємо, завдячуючи кому ми можемо так прогулюватися. Завдячуючи нашим воїнам. Тому донатимо, донатимо і донатимо нашим воїнам. Не забуваємо підтримати, чим можемо. Там і стільці є, можна посидіти, лавочки. Понасолоджуватись. Велосипедисти гуляють з дітками. І просто люди гуляють. Погодка чудова. Це у нас був початок серпня. І тут вже перейшли на цю частину набережної. Туди можна вийти в місто, якщо туди прямо йти через парк. Звідти ми прийшли з того боку. Тут такий заклад. Назва пляжу. Тут такі туристичні комплекси для відпочинку. Ну тут така залива зелененька. І туди в Дніпро вона. Схил такий крутий, хотів спуститися, потім до Вайтані. А туди воно в Дніпро витікає. Дніпро цвіте, як і всюди. В Києві теж цвіте. Так, а це ми далі йдемо вже. По набережній вийшли до доріжки. Там у нас пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Зараз ми підійдемо до нього ближче. Був споруджений міською радою Кременчуцькою. Зараз побачимо, в якому році там написано.
Плиточкою так все охайно викладено тут. Чудово. Туди, туди, там вон висотні будиночки. Так, побачимо, що тут у нас написано. Пам'ятник споруджено на честь Тараса Григоровича Шевченка. дев'яносто років у дві тисячі четвертому році. То від дня народження Шевченка. То, нагадаю, Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року і помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. І багато чого написав. І історія його така, так сказати, бурхлива. І в полоні побувала людина, і звільнився, потім переслідували, ну, багато чого. Знаєте. Хто не знає, почитає, кому цікаво буде. Це наш видатний син українського народу Тарас Григорович Шевченко. Дуже багато його пам'ятників по всьому світу. І Кременчуці, звичайно, теж. А цей камні я потім прочитав, що це такі цікаві кременчуцькі пам'ятник навіть історичний. Я спочатку не знав. Якщо б я знав, то я б більш ознайомився б. Це ми вже йдемо далі по набережній. Туди можна вийти. Тут можна знайомитися через ку ар код з місцевістю. Тут теж такий пляжик у нас. Люди купаються, насолоджуються. Там острови продовжуються з того боку. Тут з цієї сторони парк продовжується. Тут набережна більш така оздоблена плиточкою. Десь нагадує Оболонську у Києві, прокоментуйте, чи згодні. І пляжики. Безкінечні пляжики кременчуцькі на Дніпрі.
Понасолоджуйтесь краєвидами кременчуцькими. Отака у нас різноманітна Україна. Подорожуйте по Україні, отримуйте враження, залишайте коментарі, вподобайки і підписки. Туди у місто вихід, якщо через ліс, через парк пройти. А ми йдемо далі по набережній. Тут такі є навіть навісики від сонця, щоб коли лежиш, відпочиваєш на пляжі, як не загорали. Тут Кременчук написано, виложено, вкладено плиточкою. Ну, звичайно, ми ж в Кременчуці знаходимося. Йдемо далі вздовж набережної. Правда, красиво? Поділіться враженнями від побаченого. Вкази, вказівники, де що знаходиться. Лавочки такі нормальні, урна поставлені. Всюди чисто, помітьте, охайно. Так, оце така більш роздроблена частина набережної. Ну, треба ж різноманіття у житті. Там більш цивілізована, а тут така більш, як би мовити, не цивілізована. Чи як правильно сказати. І знову повернулися, то внизу ми там були. З того боку прийшли. І йдемо туди далі. Тут такий вид теж. Тут такі фонтанчики у вигляді фігурок оленів. Зараз не працює.
Отже, йдемо. Як бачите, різноманіття України, тому кажу, мандруйте, подорожуйте, як коли є можливість. Підтримуйте бюджети України, місцеві островички такі цікаві. А це ми вже друга наша екскурсія, ніж третя. Це ми піднімаємося на Деївську гору. Це гора двісті чотири і чотири десятих метри над рівнем моря. Вважається найвища точка Полтавської області, тому що Кременчук – це Полтавська область. Хоч він так знаходиться трошки в стороні від Полтави на Дніпрі, але це належить Полта-, до Полтавської області. Отже, йдемо по Деївській горі. Це невеличка система пагорбів, урочищ і ярів, яка розташована між містом Кременчук, село Садків і іншими селами. Тут якийсь водоспад був, видно, навіть викладено камінцями, цікаво.
Водопад прям.
Отже, це ми піднялись. Зверху, знизу здається, що не так високо, зверху так піднялись. М'яко не важко, але види теж прикольні. Прям як місцеві Карпати. Називається Деївська гора. Над містом Кременчук. Тут там видно місто Кременчук внизу. Отже, пройдемось по природі. Насолоджуємось. І такі галявини тут прям як полонини. Безкінечні. Таке враження, що йдеш, йдеш і, і нема кра-, кінцю краю. Йдемо по Деївській горі. Біля міста Кременчук.
Природа така, як її створили.
Потім ми навколо обійшли гору і спустилися з іншого боку.
Як вона є, спустились звідти з горочки.
І тут такі джунглі, наче.
Сюди. Ідемо, йдемо, десь вийдемо.
Дійшли, йшли і вийшли у село там.
Головне там, воно, ямки, ноги не поламати. Так, те, що треба.
Здається, Маламівка називається.
Трошки вже джунглів вийшли.
Кажу ж, джунглі.
Круто.
І не треба нікуди їздити за кордон. Дивіться, як цікаво, да?
А от, а там горка. З тієї гірки отак спускались і сюди.
Прям як знімали світ на виворіт десь в Індонезії. А це ми вже прийшли у село.
Краса.
Так вздовж гори йшли, йшли і вийшли. А таке враження, наче йдеш, ідеш і безкінечно. Це ми вже над залізницею. І край нема. Такі джунглі спочатку здається, але вийшли. Все дуже просто. Такий вид на Кременчук з горки і на залізницю. А це вам трошки Кременчуцького аквапарку. Понасолоджуйтесь. А це міський сад називається. Теж цікаво. Це ось ставок такий навколо. Качки там, рибки плескаються. І отам такий островок зроблений з альтаночкою. Зараз ми туди підійдемо. Йдемо, йдемо. Ось, бачите, охайно все викладено плиточкою, парканчик зроблений, щоб не падали за воду випадково, особливо діти. Бо діти ж такі. Тільки дай волю. Понасолоджуйтесь. З цього боку. Може, на островок перейшли ото місток. І тут такий майже островок з альтаночкою. Цікаве. І так травка цікаво так висаджена і підстрижена. Купа пташок, голубів і квіточки у вазончиках. Цікаво, красиво оздоблено.
Це називається міський сад, нагадую, у Кременчузі. І зараз ми рибок погодуємо трохи. Зараз я коло зроблю.
Сейчас, подожди.
Лебедь там пливе. Це альтаночка. Ха-ха. Рибок годуємо. І що прям зараз
Вон, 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 вон.
Смотри, здорово.
випливати почнуть. Окунятка. Опа. І пошло. От вам з цього боку вид на альтаночку. Це ми коло обійшли вже з іншого боку. Тут зараз лебеді підпливуть, а потім качки. Качки. О, красень лебедь.
Вон хлеба хочешь?
Сейчас дам.
Уть-уть-уть-уть.
Эх, тупо встал.
Уть-уть-уть-уть. І качки. А лебедь уплив он туди аж. І рибка зараз теж буде плескатись.
І шо?
Воно. Опа, і з'їв. І качкам нічого не дістав. А це ми на іншій набережні вже інший день на лівому березі. Тут така більш дика місцевість, ну, теж прикольно пройтись, прогулятися і покупатися. Отакий він, Кременчук. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, вподобайки. Підписуємось на канал, хто ще не підписався, буде багато чого цікавого від Олега Павловського. І хай Україна переможе.
Ну, наверное, ну, типа да.
А це фонтанчик у центрі Кременчука. І парк Олімпійський. І не забуваємо підтримувати наших воїнів ЗС У. І донатити, донатимо, донатимо, допомагаємо чим можна, тому що завдячуючи їм, ми можемо з вами так гуляти і подорожувати. Слава ЗСУ, слава Україні! Хай буде все добре. Привіт, Кременчук.
До побачення. До нових.